Що стосується захворюваності серед нашого населення, то за минулий тиждень до закладу звернулося 116 пацієнтів з ознаками ГРВІ. Ситуація стабільна, захворюваність не збільшується. Серед дитячого населення це 75 пацієнтів, серед дорослих це 41 пацієнт. Також на минулому тижні ми запустили в одній з амбулаторій ще два аналізатора. Це аналізатор сечі та аналізатор крові, які надані були нам партнерами фондом GIZ. Це стало ще зручніше для пацієнтів. Є можливість прийти за місцем укладання декларації, здати базові аналізи і протягом 15 хвилин або години вже отримати результати, проконсультуватися зі своїм лікарем, отримати призначення та піклуватись про своє здоров'я.
Ми повинні створити такі умови. Якщо ти хочеш попасти до лікаря, то в Клишки приїдеш і швидше попадеш, чим у місті Шостка. А якість надання ваших медичних послуг буде ідентична. Друге питання – закупівля дров на слідуючу зиму. Проведена тендерна процедура, не проведена, що тут робиться в цьому напрямку?
Визначились з об'ємом, обраховані вже кошти, які потрібні, і запускаємо процедуру тендерну, процедуру закупівлі.
Всім організувати закупівлю палива, не чекати вересня, жовтня.